Вау. Ха, привіт, мандрівнику, і ласкаво просимо в місто Ханівуд. Місто було оточено гоблінами на Ратангелора. І, е, вони... Вибач, ти можеш заткнутися? Ти можеш взагалі заткнутися, Алане? А, а, я не знаю, хто такий Алан. Мене звуть Грег, часниковий фермер.
Мене звати Грег, я часниковий фермер, фермер.
Часниковий фермер.
Не знаю, хто такий Алан. Фермер.
Це смішно. Ти знаєш, що підміняєш Адама сьогодні. Ти знаєш, що підміняєш Адама. І де ти? Усередині відеогри. Я не знаю, що це, але я знаю, що місто оточене гоблінами.
Місто, місто, Ханівуд.
Гобліни — це не ангели, вони, вони...
Але що я знаю, що моє ім'я Алан і я шмат лайна.
Так, неймовірно. Що ти хочеш довести? Ти типу...
Мене звати Алан. Мене звати Алан. Глянь на мене. Мене звати Алан.
Ти очікуєш, що я повірю? Це неймовірно. Знаєш що? Вітаю. Вітаю. Тебе звільнено. І знаєш що? Може, він і тюхтій. Але принаймні я можу покластися на Адама.
Ти потрібен світу, мандрівнику. Ходімо зі мною в місто Гердон і допоможеш мені.
Ней, бляха, ймовірно. Неймовірно. Дивовижно. Неймовірно. Гей, народ, дякуємо за перегляд того, щоб це в біса не було, що ми щойно вам показали. Як би там не було, у нас є мерч. Він виглядає так, він від Teespring, і він крутий. Є багато кольорів футболок, різні, але усі з тим самим дизайном. На усіх написано Nerds United. Гляньте, насправді посилання десь тут, бо тепер ти можеш так робити на Ютубі.